Та вон же ж він хазяїн.
Дорогі люди, бажаємо вам щасливої дороги, хай Господь береже і благословить вас у дорозі. А також закликаємо до молитви за Україну.
Ну, ні, я тобі кажу, подари йому.
Кому не подарували ще християнські листівочки, можемо подарувати, хай Господь благословить. Да. І береже вас. Вам подарували? Да. Щас я пройду, кому не подарували ще. Хай Господь благословить вас і береже. Вам подарували вже, да? Кому не подарували ще, даруємо. Подарували вам, можемо подарувати. Хай Господь благословить. Кому не подарували ще християнські листівочки. Хай Господь благословить вас, береже.
Успокойся, я.
Бажаємо щасливої дороги, хай Господь благословить. Вам не подарували християнські листівочки, можемо подарувати. Хай Господь благословить. Господи, благослови цих людей, бережи в дорозі. Допоможи їм пізнати істину, любов Твою, спасіння Твоє. Тобі нехай буде слава. Амінь. Хай Господь бережить, благословить. Ти в гості їдеш?
Ні, додому.
Додому? Дорогі люди, бажаємо вам щасливої дороги, хай Господь береже. Кому не подарували ще християнські листівочки, можемо подарувати і закликати вас до молитви за Україну, за наших захисників. Хай Господь благословить і береже вас в дорозі. Кому ще не подарували, вам уже подарували, так? Да? Подарували, да, добре, хай Господь благословить. Господи, благослови цих людей, бережи в дорозі, поможи, щоб вони любили Тебе, пізнали істину Твою, любов Твою. А Богу нехай буде слава. Амінь. Щасливої дороги.